Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що ж, дорогі рідні, результати перемовин в Женеві дійшли до Росії. Дійшли до Росії. Спочатку, не виспавшись, напевно, речник Путіна Пєсков зранку сказав, що нічого до Росії не дійшло, ніяких документів вони не отримали, тому нічого він не може прокоментувати. Але через 2 години спецпредставник Путіна Ушаков сказав, що Росія всі отримала документи, і їй дуже подобається американський договір, так, який вона готова прийняти. А європейський договір країн Європи, які пропонують свої умови заключення мирного договору між Росією і Україною, Росії не подобається, Росія їх не буде приймати від слова взагалі. Що не подобається Росії, ну там є слова про НАТО, там є слова про Євросоюз, там є слова про нескорочення Збройних сил України від слова зовсім, є про далекобійну зброю, ну і про інше, інше, інше. Отже, реально, що ми бачимо зараз? Я не буду поспішати і не буду гнати поперед батька в пекло. Є результати перемовин. Вони успішні. Це зі слів представників України і головного представника на перемовинах Андрія Єрмака, і держсекретаря Сполучених Штатів Майкла Рубіо. Як пишуть західні і деякі українські журналісти, пропозиції України враховувалась в американському тексті договору навіть більше, чим українці чекали. От. Себто всі пропозиції, які надала українська делегація на чолі з Єрмаком в Женеві, приймалися навіть більше на тому рівні, чим вони чекали. Це теж непогано. Решта, давайте почекаємо. І по територіям, і по репараціям, і по НАТО, і по російській мові, і по церкві, і по іншим питанням давайте наберемося терпіння і будемо чекати. Тим більше, що на слідуючій неділі можлива зустріч Зеленського і Трампа. Себто до Дня подяки Трамп хоче дотиснути мир. Просто наберемось терпіння, мудрості, єднаємося, не чубимося, не робимо колоту всередині України. Я вірю, що мир буде. Молюсь за нього. І ви моліться, брати та сестри. Дякую за відео, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!